Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
12 година, час новин про найголовніші події на цю мить від журналістів «Фактів і вікон». Я Тетяна Висоцька, вітаю. Починаємо з наслідків цинічного удару ворога по середмістю Запоріжжя напередодні. Семеро загиблих і 22 постраждалих. Окупанти вгатили балістичною ракетою по медзакладу в той час, коли лікарі приймали пацієнтів. Від клініки лишилися самі руїни. З-під завалів уночі вдалося врятувати двох жінок. Вони шпиталізовані. Рятувально-пошукова операція триває і досі, бо під уламками зруйнованої будівлі можуть бути люди. Вибухова хвиля понівечена і сусідню школу, садочок, кав'ярню та житлові будинки. Звідти наші кореспонденти.
Це відео на своїй сторінці оприлюднив президент. З вікон потрощеної клініки евакуюються уцілілі медпрацівники. Усередині надзвичайники витягають з-під завалів їхніх скалічених колег. Посеред руїни постраждалих шукають кінологи із собаками. Російська балістична ракета влучила у приватний медзаклад у середмісті у вівторок посеред білого дня. Вибух чуло ледь не все Запоріжжя. Люди з навколишніх будинків і поготів.
Где-то в 3 часа. Бабахнуло конкретно.
Я добралася до вікна і гукала на допомогу.
Медсестра пані Світлана дивом вижила після удару російського «Іскандеру». Її так само рятували через горішнє вікно.
Де ви перебували в момент?
Біля свого кабінету вийшла в коридор.
Як вам вдалося врятуватись?
Мене накрило натяжним потолком, і я розірвала потолок, вже пробитий був, і до вікна добралась.
Людей скільки було?
Пацієнтів було небагато, я не знаю.
Пані Світлану водить колега, а на другому поверсі розтрощеної будівлі надзвичайники, встановивши підпорки під бетонну плиту, намагаються дістатися тіла жертви теракту. На сходах у коробці чийсь знайдений телефон, на якому вже безліч повідомлень без відповіді. Удар російської ракети понівечив будинки, школу, садок, десятки припаркованих авто та кав'ярню по сусідству. Там від коментарів відмовилися, лише зазначили, у них ніхто не постраждав. Близько опівночі з-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати двох жінок, що провели під тоннами каміння близько 7 годин та спромоглися зателефонувати до екстрених служб.
Жінки були заблоковані, майже 7 годин вони провели під завалами, але їм вдалося дозвонитися на лінію 101, і це пришвидшило їх пошуки. Їх знімали за допомогою автодрабини.
Упродовж ночі з-під руїни були вивільнені тіла ще двох загиблих. Уранці по них приїхала ритуальна служба.
Рятувальним підрозділам вдалося 4 людини врятувати, і з-під завалів достали 4 тіла. На даний момент роботи тривають. Ще під завалами можуть перебувати люди. За попередніми даними, під завалами може перебувати до 4 або 5 людей.
Буквально за лічені хвилини після цих повідомлень від ДСНС з-під руїни поціленої російською ракетою клініки вивільнили тіло ще однієї сьомої жертви теракту. 22 людей внаслідок ракетного удару дістали поранення, п'ятеро лишаються у лікарні. Один чоловік у вкрай тяжкому стані. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Запоріжжі сьогодні оголошений день жалоби. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А зараз до оперативної ситуації на Харківщині. 17 людей постраждали в Златополі, один із них в тяжкому стані. По тиловому містечку росіяни напередодні вранці вдарили двома іскандерами. Пошкоджено житлові будинки, виконком, банк та автівки. У постраждалих приватних оселях комунальники та волонтери поспіхом взялися латати дахи та затуляти вікна.
Зберігаємо тепло людям, щоб в зиму вони хоч як-то зайшли з забитими вікнами, кришами і всім.
Багато повибивало?
Приїхали багато дуже. Та вулиця вся. Сусідня вулиця вся.
А ось такий вигляд після вибуху «Іскандера» має відділення банку. Співробітники намагаються врятувати вціліле майно. Серед постраждалих і їхні колеги.
Слава Богу, всі живі. Поранення не важкі. Ми тільки що були в лікарні, їх провідали. Два співробітника залишаються поки що в лікарні. Одного мають ввечері відпустити.
Є постраждалі за минулу добу і в селі Івашки Богодухівського району. 59-річна жінка зазнала поранень внаслідок скиду ворожого безпілотника на оселі. Російський FPV-дрон один будинок зруйнував, а два пошкодив. Є також обриви ліній електромережі. Ще один літній чоловік постраждав внаслідок обстрілу села Западне на Куп'янщині. Цієї ночі сили оборони вразили нафтобазу в Брянській області Росії. Вдалий удар уже підтвердив наш Генштаб. Цю нафтобазу загарбники активно використовували для забезпечення російської армії дизельним пальним.
Місцеві телеграм-канали писали, що у місті пролунало до десятка вибухів, після чого спалахнула пожежа. Заграву від займання було видно за десятки кілометрів. Спочатку місцева влада традиційно заявила про відбиту дронову атаку, утім згодом їй все-таки довелося визнати, що крім ППО, удар своїми спорудами відбивало і одне із російських підприємств. Керівник області підтвердив, що від атаки безпілотника в Брянську загорівся виробничий об'єкт. Російське міністерство оборони повідомило про нібито збиття над Брянщиною 14 дронів. Гучно цієї ночі було і в російському Таганрозі. Тамтешня влада заявляє, що місто зазнало ракетної атаки. Через це пошкоджено промислове підприємство та вигоріло зо півтора десятка автівок. У соцмережах місцеві жителі повідомляли про численні вибухи та стрілянину. За попередньою інформацією очевидців, атаковано місцевий авіаційний науково-технічний комплекс. Понад 1 200 000 безпілотників отримали наші армійці від Міністерства оборони з початку року, звітує відомство. Левова частка, а саме 1 100 000 – це FPV-дрони «Камікадзе». Силам оборони також надійшло понад 40 тисяч розвідувальних безпілотників типу «Мавік» та «Аутел» і 5 тисяч великих розвідувальних БПЛА літакового типу, таких як «Шарк» і «Фурія». Також українські військові отримали понад 6 тисяч дронів, які можуть здолати 1000 кілометрів. Міноборони надало війську і більш як 2 тисячі багаторазових ударних безпілотників та 5 тисяч FPV-коптерів багаторазового використання. До кінця грудня Міноборони обіцяє передати ще 100 тисяч БПЛА. Парламент Канади схвалив виділення майже 600 мільйонів доларів США на військову допомогу Україні. Ці гроші включені у великий бюджетний документ. За словами міністра оборони Канади Білла Блера, вони будуть використані на навчання, боєприпаси і інші засоби, конче необхідні українцям для перемоги. У документі також передбачено понад 300 мільйонів доларів США на фінансову допомогу Україні зі спеціального рахунку МВФ. Окрім цього, парламент затвердив близько 35 мільйонів доларів на розмінування та зміцнення кіберстійкості в Україні. Опозиційна консервативна партія, яка намагається змусити уряд піти у відставку, голосувала проти додаткових видатків. Щоб рішення набуло чинності, за нього найближчим часом ще має проголосувати Сенат Канади. Із лютого 2022 року Канада вже надала Україні понад 5,5 мільярдів доларів США бюджетної допомоги, що є найвищим показником у світі в перерахунку на душу населення.
Завтра, 12 грудня, у Відні відбудеться надзвичайне засідання Ради керівників МАГАТЕ. Ініціював його наш міністр енергетики Герман Галущенко, щоб домогтися рішучої реакції з боку міжнародної спільноти на вчорашні дії росіян. Ті з FPV-дрона вгатили по автівці МАГАТЕ в колоні, що рухалася до окупованої Запорізької атомної електростанції. Росіяни добре бачили, по кому ціляться, зазначив президент Зеленський. Тож мовчання або бездіяльність з боку міжнародних партнерів лише заохочуватимуть злочинців чинити так і далі. Сполучені Штати Америки і глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі засудили обстріл співробітників агентства.
Fortunately, there were no victims and our teams are safe.
На щастя, обійшлося без жертв, і команда місії в безпеці. Відрядження завершене.
The rotation has been completed.
Як голова агентства, я рішуче засуджую атаку на представників місії. Ми закликаємо ще раз, як і раніше, до цього, до стриманості.
As Director General of the IAEA, I condemn in the most firm terms this attack on the IAEA staff.
Я вже сказав, що атаки на атомну генерацію мають припинитися. Атаки на тих, хто дбає про ядерну безпеку і захист цих станцій, неприйнятні.
Він змінив воротарські рукавички на військову форму. 20-річний Володимир Сегеда покинув перспективну спортивну кар'єру, щоб стати на захист країни. Через юний вік хлопця не хотіли брати до війська, але завдяки своїй наполегливості і бажанню воювати він потрапив до Азову. Минулого року боєць зазнав травми та досі перебуває на реабілітації. Яким бачить своє майбутнє після лікування та чого прагне юний захисник далі.
Я займався професійно спортом з 4 років. Спочатку займався у Луганську 6 років стрибками у воду. Потім почалася війна, я приїхав до бабусі в Луганську область на територію України. Там рік прозаймався волейболом і потім почав 12 років займатися футболом.
З тих пір футбол став частиною його життя. Дитяче хобі переросло у професійний спорт. Володимира згодом помітив один із відомих футбольних клубів. Так він став воротарем в команді. Коли почалась велика війна, гравців, яким іще не виповнилось на той момент 18, вивезли до Хорватії. За кордоном хлопець пробув майже рік. Та коли там йому зробили хорошу кар'єрну пропозицію, Володя відмовився і вирішив їхати в Україну вступати до війська.
Це був мій обов'язок, як і обов'язок кожного, кожного чоловіка цієї держави. Дуже складний вибір був. Я ні в якому разі не жалію про це, але дуже-дуже сумно, бо футбол був моїм життям. Я досі мрію заграти.
Володимир довго не міг потрапити до війська через свій юний вік. На той час йому було лише 18 років. Але в Азові для нього знайшлося місце після успішної здачі тестів. Близько року хлопець відслужив та потім в своїй рідній Кремінній торік отримав важку травму.
На мені була велика вага, кілограм 50 десь, ну, звичайна, звичайна вага при заході на позиції. Був стрибок в окоп зі всім спорядженням і Отрималася так травма. Вставили 4 болта в коліна, 4 в бедро. Було зміщення бедра з коліна і перелом бедра.
Бійцю зробили операцію. Каже, у той час його сильно підтримувала футбольна команда і фінансово, і морально, за що захисник їм дуже вдячний. Нині він у Львові проходить реабілітацію, аби відновити ногу. Наразі бігати він ще не може, але дуже хоче.
Мені просто потрібно закачувати ногу, реабілітувати її, і тоді з часом все буде. Але у мене після Нового року ще буде операція, мені будуть доставати пластини, зшивати зв'язки, і після цього вже буде, я думаю, краще, ніж з пластиною.
Після реабілітації на Володимира чекає ВЛК. Лише після цього буде зрозуміло, чи повернеться він на службу знову. Якщо так, то бачить себе оператором БПЛА. А після перемоги, каже, уже в цивільному житті однозначно хоче повернутись у футбол, адже досі мріє знову зіграти на полі. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
В Укрзалізниці відбуваються обшуки. Правоохоронці проводять слідчі дії у справі щодо спекуляцій з квитками на міжнародні рейси. Вилучають докази і вже повідомляють про затримання. Йдеться про кримінальне провадження щодо організованої групи посадовців Укрзалізниці, дії яких спричинили штучний дефіцит квитків на поїзди міжнародного сполучення та завдали значних збитків перевізнику. Обшуки відбуваються удома у підозрюваних та в робочих кабінетах відповідного підрозділу компанії, а ще у потягах міжнародних рейсів під час відправлення та прибуття. Тож в Укрзалізниці попереджають пасажирів про можливі обмеження, додаткові перевірки чи затримку руху у зв'язку зі слідчими діями.